Корупція – це явище, що має глибоке історичне коріння в Україні. Вже в Київській Русі в одинадцятому-дванадцятому століттях були зафіксовані перші прояви корупції. Розуміння історичних витоків корупції допомагає нам усвідомити глибину цієї проблеми та важливість боротьби з нею і в сучасному суспільстві. Отже, як офіційні вияви корупції на території сучасної України уперше зафіксовані в одинадцятому-дванадцятому століттях у Київській Русі. Дружинники, які виконували також функцію бюрократії, могли зловживати своїми обов'язками. У Стародавній Русі маємо першу згадку про корупцію як посул, що означало незаконну винагороду або хабар. Походження слова «посул» доволі прозоре. У Київській державі про посул, тобто хабар, згадується ще в одинадцятому-дванадцятому століттях. У збірці стародавнього руського права «Руська правда» є прямі цитати про корупцію. Так, в параграфі другому сказано: «А хто дасть посул судді або комусь із бояр і хто прийме, той має заплатити штраф дванадцять гривень». Отже, що означали дванадцять гривень на той час? Це був величезний штраф. Це майже два кілограми срібла. Це еквівалент п'яти коней або тридцяти шести корів. Та що там говорити, будинок в Києві коштував від п'яти до десяти гривень. Тобто, проданих грошей від продажу будинку не вистачало, щоб сплатити штраф у дванадцять гривень. дванадцять гривень – це дванадцять років роботи середнього рівня ремісника. Якщо зважати на середню тривалість життя людини тридцять-сорок років у ті часи, стає зрозумілим, що штраф за корупцію в дванадцять гривень означав фінансову катастрофу для хабарника та його родини. Людину фактично позбавляли майна і залишки свого життя вона проводила у бідності. Цей екскурс в історію показує, наскільки серйозним і жорстким було ставлення наших дідів-прадідів до проявів корупції в державі. Жорсткі покарання за корупцію дають розуміння, як наші предки змогли збудувати велику імперію і підпорядкувати собі сусідів. І навпаки, коли особисте ставили вище над державним, тоді корупція процвітала, а держава занепадала. Цей антикорупційний досвід наших прадідів дає нам, онукам, можливість брати на озброєння його і сьогодні, ніяких компромісів, тільки принципові і жорсткі покарання. Слава Україні!